B7 Passat, Alltrack, на повному приводі машинка. 12-го року, пробіг у нас 189 тисяч кілометрів з великим комплексом робіт на 76 тисяч гривень. Ремонтуємо, по-перше, всю задню ходову частину. Ось бачите, ось так в нас тут все гріється, горить, тому що болт закис і викручуватись не хоче. Знімали перед цим підрамник, вирізали болти, деякі важелі вже замінили, деякі ще будемо замінювати. Також, коли закінчимо з задньою ходовою частиною, перейдемо до двигуна. По двигуну виконуємо такі роботи, як планова заміна комплекту ГРМ, також міняємо масло та всі фільтри в двигуні, збираємо повністю автомобіль. Там ще деякі роботи виконуємо по передній ходовій частині, виконуємо розвал сходження, повністю готовий, віддаємо власнику. Тут ніхто нічого не робив, через те ось на 189 тисячах доводиться виконувати такі роботи. Ну, в принципі, це у всього ВАГа так робиться. Підрамник спустив, один раз зробив, поставив назад і поїхав далі, ні про що більше не думає.